Привіт, любі друзі! Це корисний канал «Як це зроблено», і сьогодні ми поговоримо про локшину швидкого приготування. Щороку в усьому світі споживається близько ста мільярдів упаковок цієї локшини. Це майже тринадцять пачок для кожної людини на планеті. Але ви коли-небудь зупинялися, насолоджуючись цією заспокійливою мискою локшини швидкого приготування, щоб замислитися, як вони туди потрапили? Насправді цей скромний блок локшини є результатом захоплюючого процесу виробництва на фабриках з виробництва локшини швидкого приготування. Ідеальна хореографія найсучасніших машин і ремісничих навичок розгортається для створення швидкої та смачної їжі, яка вам сподобається. Ця швидка та зручна їжа перетворюється з сухого блоку на комфортний суп за лічені хвилини. Його визнали найбільшим японським винаходом двадцятого століття, і це не дивно, враховуючи, що він врятував багатьох студентів і зайнятих людей від голоду, коли часу бракувало. Винахідник локшини швидкого приготування Момофуку Андо отримав натхнення створити цю їжу після того, як побачив, як люди вишиковувалися в чергу за мискою локшини рамен у післявоєнну епоху в Японії. Його ідея полягала в тому, щоб забезпечити поживну, просту в приготуванні та доступну їжу для всіх, яка могла б допомогти вгамувати голод у важкі часи. З цього бажання народилася локшина швидкого приготування. Все починається з сировини пшеничного борошна. Його завантажують у великі промислові міксери, які безперервно переробляють тонни борошна на день. Борошно змішують з водою та сіллю, створюючи еластичну та міцну пасту, необхідну для майбутнього. Локшина. Це ретельно відкалібрований процес. Правильний баланс вологи має вирішальне значення для збереження форми та текстури локшини. Після замішування тісто дають відпочити певний час. Цей час відпочинку дозволяє клейковині розслабитися, роблячи тісто більш гнучким. Це полегшує подальший процес прокатки та різання. Отримавши ідеальне тісто, воно проходить через серію вальців, які розплющують його до потрібної товщини. Тісто, спочатку товще вашої руки, перетворюється на тонкий лист, тонший за рисовий папір. Цей процес не тільки визначає кінцеву товщину локшини, але й сприяє її унікальній текстурі. Проходження крізь ролики сприяє виробленню клейковини в борошні, надаючи локшині характерну еластичність. Коли тісто кілька разів пропускається через валики, воно розтягується та розріджується, поки не досягне потрібної товщини для локшини швидкого приготування. Після перетворення на тонкий лист тісто направляється до різальних машин, де воно нарізається на локшину. Цей процес, хоч і здається простим, є переломним у виробництві локшини швидкого приготування.
Тут визначається довжина і ширина локшини. Кожна різальна машина оснащена набором лез, які можна регулювати для виготовлення локшини різних форм і розмірів, від тонких ниток супу рамен до ширшої плоскої локшини макаронів. Залежно від типу локшини швидкого приготування, яка виготовляється, машина для різання може мати різні конфігурації лез для створення певних форм. Після нарізки локшина ще не готова для супу. Локшина відокремлюється і збирається на лотках або конвеєрах. На цьому етапі локшина покривається крохмалем, щоб запобігти її злипанню. Локшина спочатку занадто волога і ніжна для тривалого зберігання в коморі. Щоб подолати це, локшина проходить процес варіння на пару, під час якого вона піддається впливу високих температур. Цей крок сприяє розвиткові їхнього остаточного смаку та текстури. Далі вони проходять процес швидкого смаження, який видаляє вологу та робить їх хрусткими, полегшуючи тривале зберігання. Цей швидкий процес варіння має на меті стабілізувати структуру локшини та видалити надлишок крохмалю з поверхні. Після попереднього варіння локшину ополіскують холодною водою, щоб зупинити процес варіння і знизити її температуру. Це допомагає зберегти правильну текстуру локшини та запобігає її розмоканню. Після того, як локшина промита і охолоджена, її зливають, щоб видалити зайву воду. Локшина піддається процесу сушіння, щоб видалити залишки вологи. Цей процес можна здійснити шляхом сушіння на повітрі або за допомогою контрольованого гарячого повітря. У разі сушіння на повітрі локшина розміщується в місцях з хорошою циркуляцією повітря, щоб забезпечити поступове випаровування вологи під час процесу сушіння. Температура та час ретельно контролюються, щоб уникнути перегріву або недостатнього висихання локшини. У результаті виходить знайомий блок сухої та компактної локшини, готовий до оживлення гарячою водою. Цікавою частиною процесу є формування блоків локшини. Після приготування на пару та смаження локшина поміщається у форми, які надають їй характерної квадратної або круглої форми, характерної для відомої нам локшини швидкого приготування. Ці кроки складають лише половину шляху, який проходить локшина, перш ніж дістатися до вашої миски. Кожен крок ретельно розроблено, щоб гарантувати, що кожна упаковка локшини забезпечує наполегливий і чудовий досвід. Але що відбувається після того, як локшина висохне і буде готова до упаковки?
Відповідь криється в начинках і приправах, які надають кожній мисці локшини швидкого приготування неповторний смак і індивідуальність. Хоча блок локшини залишається по суті однаковим для кожного бренду, саме бульйон і приправи відрізняють кожну упаковку. Бульйони з локшини швидкого приготування можуть бути найрізноманітнішими, починаючи від класичного курячого бульйону і закінчуючи насиченими і гострими варіантами. Кожен бульйон готується окремо у величезних чайниках, які вміщують до тисячі літрів супу за раз. Спеції, ароматичні інгредієнти та білки повільно готуються разом, у результаті чого утворюється насичена концентрована рідина, яка згодом зневоднюється та перетворюється на порошок. Ці сухі приправи не лише додають смаку, але й текстури та кольору остаточному супу, роблячи кожну миску справжньою насолодою для почуттів. Після того, як бульйони і приправи будуть готові, пора розфасувати їх разом з локшиною. Блоки локшини, подрібнений бульйон і сухі приправи поміщають разом в окремі упаковки. Це не тільки зберігає всі компоненти разом, але й забезпечує свіжість інгредієнтів. Після упаковки локшина готова до відправки в магазини по всьому світу, чекаючи моменту, коли хтось додасть гарячої води, щоб повернути її до життя. Дизайн упаковки для локшини швидкого приготування не тільки естетичний, але й функціональний. Внутрішня алюмінієва фольга зберігає локшину свіжою та захищеною від світла, вологи та мікроорганізмів. Деякі упаковки створені як тимчасова миска, що дозволяє готувати та споживати локшину в одній упаковці. Щоб кожна упаковка локшини швидкого приготування надходила до вас в ідеальному стані. Компанії впроваджують суворий контроль якості та продукції, проходять випробування на міцність, візуальні перевірки та, що найголовніше, смакові тести. Команда експертів-дегустаторів перевіряє кожну партію локшини та бульйону, щоб переконатися, що вони відповідають очікуванням смаку. Однак, незважаючи на їхню зручність і популярність, це також правда, що локшину швидкого приготування критикували за вміст натрію та трансжирів. У зв'язку з цим промисловість працювала над зменшенням вмісту солі та виключенням трансжирів із своїх продуктів. Деякі бренди випустили версії локшини з меншим вмістом натрію, більшою кількістю клітковини та без глютену. Таким чином, локшина швидкого приготування розвивається, щоб адаптуватися до мінливих потреб і вимог споживачів, не відмовляючись від своєї сутності як швидкої та легкої у приготуванні страви. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!